Неділя. Ти не дасиш святому твоєму побачити тління. Рано вранці гріб Ариматея бачив найвидовищніше явище у своїй історії. Небожителі спустилися, аби особисто проголосити перемогу Ісуса над всіма силами аду. Той ранок писав історію вічності. Мокра могила перша побачила перемогу життя над смертю. Жертва була прийнята Отцем, тому що Христос воскрес. Вперше на людей, котрі повірили цьому факту, була поставлена печать із словом «праведний». Христос воскрес, а отже існує надія абсолютно кожному померлому у Христі. Вони оживуть, однозначно і точно, оживуть для життя. Їхній суд був на Голгофі. Живий Христос дуже скоро стане рушійною силою для утворення потужної сили під назвою Церква, яка піде у всі сторони світу із звісткою життя від Воскреслого. Проповідь здобула силу, віра – основу, життя – зміст, учні – ревність у служінні. Христос живий, і це змінює все. Христос воскрес! Воістину воскрес!